Всім привіт! Вітаю вас на короткому універсальному тренуванні для вагітних. Я склала його таким чином, що воно підходить для будь-якого триместру, на початку вагітності, всередині і в кінці, за умови, якщо лікар не забороняє вам рухатись. Якщо рухатись, ходити, ворушитись вам дозволено, то це заняття виконувати можна. Воно не інтенсивне, спокійне, можна виконувати хоч щодня, підійде в якості щоденного тренування, в якості ранкової руханки або просто спокійного короткого заняття в ті дні, коли сил, часу чи бажання на повноцінне заняття немає, а якось трохи поворушитись хочеться. Що ж, руханка, зарядка, розминка для вагітних. Поїхали. Почнемо сидячи. Сідайте, складайте ноги перед собою. Якщо раптом так сидіти вам незручно, ви можете сісти на подушку, якийсь кубик для йоги або навіть на стілець. Головне, щоб вам було зручно. Розташуйте руки на колінах і почнемо з руху на сідничних кістках. Будемо то з'їжджати з сідничних кісток, якби на м'яку частину сідниць, да? То навпаки заїжджати, нахиляючи таз вперед. То з'їжджаю, опускаю підборіддя, то заїжджаю, звожу лопатки, тягнусь грудною кліткою вперед. Назад і вперед. Назад, округляю спину і вперед. Ще раз назад і вперед. Тепер порухаюсь вбік, то вправо, то вліво, здвигаючи грудну клітку. Угу. Зупиніться і потягніться одним вухом до стелі, протилежним, одноіменним з ним плечем вниз. Зробіть декілька рухів, на, зберігаючи розтягнення шиї. Так? На цьому розтягненні зробіть декілька поворотів голови. І так само в інший бік. Іншим вухом потягніться до стелі, одноіменним плечем вниз, створіть розтягнення. І порухайте головою, зберігаючи це розтягнення. Добре. Тоді переведіть руки на ребра. Так, з двох боків нижні ребра ви маєте відчувати. І як начебто трошки так, ну не тисніть сильно, так, але трохи натисніть на ребра руками. І зробіть вдих так, щоб розштовхнути ребрами руки в сторони. Так, і видих, збираємо. Діафрагмальне дихання. Розштовхуємо і збираємо. Сприяє насиченню організму киснем. Особливо корисне на великих вже термінах вагітності, коли живіт великий.
Внутрішні органи трошки підіймаються вгору, видих. І таким чином ми ще й створюємо для них більше простору, стимуля... стимулюємо обіг рідин в тілі, запобігаємо набрякам. Вдих, ще ребра розштовхнули в сторону, видих. Зібрали ще пару разів, вдих. Прям ребра розкриваються, ви як гармошка така, так, розкрились, видих. Зібрались і останній раз вдих і видих. Зібрались. Перевертаємось, стаємо на коліна, долоні ставимо під плечі. І трошки, від, на відміну від класичних четвереньок, нам тут треба трошки розповзтись. Руки і ноги поставимо ширше, звільніть так, простір для вашого живота, якщо живіт вже досить великий. І будемо робити невелику хвильку. Трошки відпустіть живіт вниз і потягніться тазом, сідницями назад і вгору. І почніть рух за тазом назад. І відчуйте, як в якийсь момент таз почне сам підкручуватись. Округліть спину, спробуйте ось тут, в зоні попереку, розтя... розпружити, да, розправити цю зону, щоб вона була не коротка, а якомога довша. І з видихом перенесіть вагу вперед. Вдих, таз назад, шию не затискайте. Видих вперед. Вдих, таз назад, тут живіт розслабляється. Видих, ми підкручуємо таз і трошки підтягуємо пупок всередину. Не хвилюйтесь, якщо живіт трохи втягується, це нормально і навіть корисно. Головне, не робіть якісь такі натужувальні дії, та, тобто не тисніть живіт вниз. До тазу не треба його тиснути, так, а підібрати трошки всередину і тут розслабити, відпустити вниз. І тоді знову трошки підібрати, це добре і корисно. Знову ж таки, орієнтуйтесь на свої відчуття. Якщо хоч якась вправа, хоч якийсь рух вам некомфортний, не робіть його, просто пропустіть. Добре. І тепер трохи е- зберемо ноги. Так? І провалимо, відпустимо трошки живіт вперед, а сідницями потягнемось назад і вгору. Максимально сідниці назад і вгору, і попереводьте таз вправо, вліво. Порухайте тазом вправо, вліво. Угу. І тоді зупинимось, вдих, грудна клітка вперед, сідниці назад і вгору. І з видихом будемо знову ж таки підтягувати трохи живіт всередину, пупок наче підтягуємо до спини. Відштовхуюсь руками і ногами від підлоги і округляю спину. І тут моє завдання особливо добре розкрити відділ попереку, ось цю зону. Вона сильно навантажується під час вагітності, вдих вниз, видих вгору, тому особливо Важливо приділяти увагу цій зоні. Видих. Ще раз вдих, видих, ще вдих, видих. Останній раз. Вдих і видих. І знову поставимо руки, ноги трохи ширше. І знову зробимо хвильку, тільки в зворотньому напрямку. Круглою спиною підемо назад. Злегка призігнемо лікті і через невеликий вигин перейдемо вперед. Тут видих, округляю живіт, наче округляю спину, іначе трошки підбираю живіт. Не сильно, так, не з усіх сил, а просто м'яко, як підзбираєте. Видих. Так, невеликий. Якщо у вас сили є, все добре, ви можете піти прям нижче. Так. А якщо сьогодні не день для подвигів, так, то ви можете порухатись прямо вгорі м'яко. Постарайтесь не створювати напруження. Нехай просто м'яко порухається ваш хребет. Тоді зберіть стопи, на декілька секунд присядьте і зробіть зворотній рух для долонь. Так, декілька разів. Знову вертаємось в позицію, трохи зберіть ноги і залиште одне коліно під тазом, а іншу ногу поставте в сторону. Так? Ось така в мене там позиція. Я поставила п'ятку в лінію з коліном. Та нога, яка в стороні, такою ж рукою потягніться вгору, вдих і видих. Можна зігнути тут лікоть і трохи потягнутися в інший бік, але створіть простір для живота, не стискайте його з ногою. Вдих вгору, видих, закрутились. Тут основне завдання – поскручувати саме грудний відділ. Ще два рази. Добре. Останній раз. І тепер поставте дві руки і потягніться тазом назад і вперед до того рівня, поки ви можете не округляти спину. І, звісно, поки ваш живіт не впирається в ногу. Так? Якщо вам легко, ви можете трошки роз'їхатись, дозволити собі трошки більше тут розтягнення, але обережно, не треба ставити рекордів, і ми тут на шпагат з вами не сідаємо. Так? Кому і так достатньо роботи, ось ви рухаєтесь в тих межах, де ваша спина ще не округляється. Так, якщо ви пройшли назад і вже підкрутився таз, так, то не треба тоді продовжувати далі рухатись. Так? Рух тільки в тій амплітуді, де ви можете тримати спину нейтральною рівною. Добре, тепер ми поміняємо ноги місцями, опорне коліно під тазом, ногу іншу відвела в сторону.
Та нога, яка в стороні, рукою працює. Тягнусь до стелі, опорне плече тут опущене, воно до вуха не тягнеться. І опускаюсь, обережно закручуюсь. Тут не треба робити дуже сильно таку скрутку. Знову ж таки, ви можете це зробити, але тільки за умови, якщо вам комфортно і животу нічого не заважає. Оскільки це заняття хочу зробити саме універсальним, так, і враховую, що в когось може бути вже завеликий животик або просто некомфортно, то показую ось тільки такий варіант. А ви вже орієнтуйтесь по собі. Добре, і дві руки поставили і рухаємось за тазом назад і вперед. Пам'ятаєте, це рівно в тій амплітуді, де в нас ще вдається зберігати спину рівною, не округляти її, для того, щоб добре пропрацювалась внутрішня поверхня стегна, кульшовий суглоб. Так? А якщо вам хочеться складніше, ви можете трохи роз'їхатись, так, і порухатись тут, але будьте обережні під дією гормонів під час вагітності, під дією релаксину зв'язки можуть бути дуже м'якими, тому е, занадто захоплюватися розтягненням не рекомендую. Добре, і тоді збираємо ноги. Знову повернусь до вас і опускаємось на передпліччя. Якщо вам некомфортно стільки на колінах вправ, так, підкладіть щось під коліна м'яке. Опускаємось на передпліччя і перевірте зараз, щоб у вас дві сторони тазу і два плеча, два ліктя стояли рівно. Ви нікуди не перекошуєтесь, нікуди не переїжджаєте. І ми будемо виводити назад ліву ногу, добре спираючись на ліву руку. Голову не закидайте, голова продовжує, шия продовжує хребет. І будемо з видихом підіймати ногу в лінію з тулубом і опускати. Перевірте, щоб у вас при цьому не вигинався поперек. Будемо робити дванадцять разів. А, тобто не має бути отакого. Ви саме ось тут розтягуєте, якби, так, і тоді у вас напружується сідниця, коли ви підіймаєте ногу. Видих, вдих. Також цю вправу можна виконувати на рівних руках, як вам комфортніше. І важливо, якщо ліва рука, ліва нога, точніше, працює, то ми спираємось більше на лівий лікоть. З видихом підіймаємо ногу, зі вдихом опускаємо. Нижні ребра трошки сховані всередину, не мають отак вивалюватись, так, підберіть їх. І тут у нас дванадцять повторень має бути. Прекрасно. І тоді підставте ногу і просто ноги поміняйте. А, дівчата, нагадую, так, можна на рівних руках, можна на зігнутих, як вам комфортніше, під коліна, якщо щось, щось м'яке. Так, так само вивели Іншу ногу назад. І ще на етапі, коли ви ногу вивели, прослідкуйте, щоб ви от не завалились, да, на один бік. Для цього, якщо я вивожу праву ногу, то на правий лікоть я спираюсь трошки більше. Так, прям спеціально на нього давлю, щоб мене не завалювало вліво. Вивели ногу і працюємо видих, вдих, нижні ребра спрямовані до тазу. Поперек тут до руху не залучається, задня частина шиї довга. Видих, вдих, видих, вдих. І якщо все правильно, то ви відчуєте включення сідниці і поперек не буде тут перевантажуватись. Видих, вдих, видих. Вдих прораховуйте так, біля дванадцяти рухів, а взагалі ще краще орієнтуйтесь не на кількість, а на відчуття. Так, запрацювали сідниці, вже вам там достатньо, окей, так. Якщо навпаки, ви вже зробили дванадцять і п'ятнадцять, а вам ще зовсім легко, додайте трошки більше. Прекрасно. І якщо хто стояв на руках, якщо кисті стомились, так можна теж зробити ось такий обережний зворотній рух. Добре, підставляємо руки, підставляємо пальці ніг, підіймаємо таз вгору і покрокуйте по черзі то однією, то іншою п'яткою до підлоги. Дозвольте тазу рухатись. Якщо виходить, ви можете трошки більше відштовхувати руками килимок вперед і тягнутись саме животом в область між стегон. Зупиняємось, можна зігнути коліна і обережно крокуємо руками до ніг, ставимо п'ятки в підлогу і плавно розкручуємось. Якщо розкручуватись вже важко, ви можете тут підставити руки, так, допомогти собі піднятися. А взагалі краще м'яко хребець за хребцем розкрутитись в кінці коло плечима назад. І давайте зробимо ще декілька кіл плечима. І тоді декілька секунд уваги ступням. Попереступайте з ноги на ногу. Дуже важливо під час вагітності працювати зі стопами. Плюс цей рух стимулює роботу литкових м'язів, що в свою чергу сприяє відтоку венозної крові від нижніх кінцівок. Так? Трошки треба під час вагітності профілактувати варикоз, і ось така проста дія цьому сприяє. І додайте рух руками, так, в один бік, в інший, і просто постискайте пальці, так, стиснути, розтиснути. Так, протидія набрякам, все, що так, так важливо під час вагітності.
І правою ногою крок вперед, ліва назад, п'ятку притисли, пальці чітко вперед, п'ятка назад, трохи порухайтесь вперед-назад, так, щоб створити розтягнення в литковому м'язі. Якщо некомфортно стояти і вас трошки хитає, ставте ноги ширше, більше нарізно або притримуйтесь за щось. Так, так само поміняємо інша нога. Так, п'ятку притисли і зміщуємо таз вперед, створюємо легке, приємне розтягнення в литковому м'язі. І тепер поставте ноги ширше плечі, носки трошки розверніть, присядьте і поставте руки на поперек. Почніть підкручувати трошки таз, так, якби нахиляючи його назад, ніби підтягуючи трошки лобкову кістку на себе і живіт трошки до себе. І відчуйте під руками, що від цієї дії ваш поперек наче, ну, розширяється, розповзається. Так? Коли ви відпускаєте таз в нахил, то поперек трошки спружується, так? А коли підкручуєте, розпружується. І поробіть декілька рухів з акцентом, власне, на розпруження попереку. Угу. Декілька разів я приберу руки, щоб, можливо, вам було трошки краще видно. Ви прям тут тримаєте. І тоді залиште таз в такому стані, коли поперек сплощений, і обережно зробіть декілька маленьких, маленька амплітуда опускань вниз і вгору, зберігаючи таке положення попереку. І тоді спробуйте випрямити ноги повністю, не давши при цьому животу і тазу впасти вперед, так? А залишивши поперек, наскільки це можливо, розпруженим, розкритим. Підзбираємо ноги, глибокий вдих і видих. Можна теж ще прокручуючи зап'ястя, ще разочок вдих. Зупиніть дві руки вгорі, видих, округлюю спину і знову підкручую таз, трошки сплощую поперек, витягуюсь вгору назад і видих. І дуже спокійно, плавно ще один раз вдих. І видих. Тоді вирівнююсь, через сторони опускаю руки вниз. І на цьому на сьогодні це все. Це коротке тренування завершено. Я дякую вам, подякуйте і ви собі. Напишіть мені коментар, як вам це тренування, як ви почуваєтесь.
Якщо сподобалось, поставте лайк, <laughs> напишіть коментар. В описі під цим відео я залишу посилання на інші тренування для вагітних, якщо вони вже будуть на цьому каналі. Також, оскільки зараз я розробляю спеціальні онлайн-курси зі здоровими функціональними тренуваннями для вагітних, я залишу посилання на або попередній запис, або, можливо, вже на той момент, коли ви дивитесь це відео, можливо, вже будуть і курси. Я залишу посилання в описі під цим відео, тож, якщо вам буде цікаво, долучайтесь. А зараз бережіть себе і до зустрічі!